На секретних об'єктах в окупованому Криму масштабні вибухи. Ракети розірвали повітря і завдали ворогам непоправної шкоди. Нові удари по флоту РФ палають бази і порти. ЗСУ вдалися до свіжих атак, а ключовою ціллю є Кримський міст. Споруда, яку Путін обожнював найбільше як символ окупації півострова. Наслідки нового удару по Криму сколихнули країну. Все це побачите вже за мить. Вітаю вас на PTV і далі про важливе. На тимчасово окупованому півострові Крим почалося масоване ураження важливих військових об'єктів росіян. Так, нині ВМС України завдали удару по комунікаційній інфраструктурі ворога, паралізувавши один із вузлів управління Чорноморського флоту РФ. Як повідомляється, військові морські сили України уразили комунікаційний вузол Чорноморського флоту РФ, розташований на території 184-ї науково-дослідницької експериментальної бази в Севастополі у тимчасово окупованому Криму. Як повідомили ВМС, зазначений об'єкт виконував функцію управління підрозділами ЧФ РФ, забезпечуючи координацію бойових дій та зв'язок. Також в акваторію Чорного моря спецпризначенці Головного управління Міністерства оборони України вистежили та атакували військову ціль держави-агресорки Росії. Йдеться про важливе судно. Влучного удару бійці ГУР завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. До слова, Крим знову накрили безпілотник. Зокрема, повідомляється про вибухи в Феодосії. Там зафіксовано дві пожежі на західній околиці міста. Повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Про вибухи у Криму та їх роль у звільненні півострова розповів військовий експерт Олег Жданов, тож давайте з вами далі його заслухаємо.
Наши дроны выносят радиотехнические средства, средства ПВО в Крыму и в районе Перешейка. И им нечем защищать. То есть, если мы продолжаем эту работу планомерно выносить, в том числе мы, кстати, там и склады боеприпасов продолжаем выносить, и некоторые аэродромы, тоже технику там подпаливаем понемножку, то и Крым защищать будет нечем. Вот почему в Херсонской области они пытаются работать по правому берегу Днепра с целью недопущения сосредоточения наших войск и накопления запасов для проведения операции по форсированию Днепра и продвижению в направлении, там, допустим, того же Перекопа, Чонгара, а может быть, даже и самого Бердянска или Мариуполя.
Сили спеціальних операцій Збройних сил України підтвердили удар по логістиці російських військ в окупованому Криму. Сили спеціальних операцій ЗС України провели спеціальні дії на ТОТ АР Крим, в результаті чого були виведені з ладу об'єкти логістики, що забезпечують функціонування і бойове постачання військових частин армії РФ. Йдеться в повідомленні ССО в Телеграмі. Деталі канали щодо ураження об'єктів там не навели. Кримські телеграм-канали повідомляли про вибухи в Джанкої і Красногвардійському районі. Телеграм-канал «Кримський вітер» уточнив, що під удар могли потрапити нафтобази біля залізничної станції. За даними Міноборони Росії, на територію окупованого Криму було збито 8 дронів.
Про ураження об'єктів російському відомстві не повідомляли. Від моменту повномасштабного вторгнення Росія регулярно повідомляє про роботу своєї протиповітряної оборони в Криму, проте, як правило, не підтверджує фактичних пошкоджень військової інфраструктури на півострові. Водночас Україна заявляє про удари по військових об'єктах у Криму, який залишається однією з ключових баз російського Чорноморського флоту. Безпілотники ЗСУ завдали ударів по цистернах із паливом у районі залізничної колії у Феодосії. Внаслідок удару сталося загоряння кількох цистерн, повідомив журналістам місцевий активіст із Феодосії на умовах анонімності. За його словами, Феодосію регулярно атакують безпілотниками ЗСУ в умовах дефіциту палива. Знищення кількох цистерн із паливом у Феодосії, призначених для нафтобази Феодосії, стали потужним ударом по паливних ресурсах у Криму. Тепер цей дефіцит зросте ще, а вартість бензину продовжить прискорення зростання, в тому числі за рахунок накладання оплати ризиків страхових компаній на вантажі з паливом, що прямують до Криму, розповів активіст. Він також повідомив, що ураження цистерн призвело до значних заторів на трасі Керч-Феодосія та затримки відразу кількох поїздів на кілька годин у Криму. Такого диму в Феодосії ми не бачили з моменту ураження нафтобази Феодосії, зазначає активіст. Про пожежу в районі залізничної станції Феодосії на умовах анонімності повідомили ще два місцеві жителі. Один з них також розповів про великі автомобільні затори на Керченському шосе. Також нещодавно у тимчасово окупованому Криму ударні безпілотники українських сил оборони уразили радіолокаційний комплекс стеження за космічними об'єктами біля міста Феодосія. Про це свідчить фіксація аномальних температур сервісом НАСА «Фірмс» у районі розташування РЛС, що вказує на вогневе ураження об'єкта. Повідомляється, що РЛС розташовані на хребті Телеоба між містом Феодосієм та селищем Орджонікідзе та підпорядковується 3-му радіотехнічному полку. Як зауважують у виданні, радіолокаційний комплекс використовується як один з елементів російської протиповітряної оборони, здійснює моніторинг повітряного простору з передачею відповідної інформації на пости зенітно-ракетних систем. 4 радарні антени розташовані на висоті 300 метрів над рівнем моря та прикриті радіопрозорими сферичними куполами для захисту від вітру і снігу. Позиції з чотирма сфероподібними куполами на хребті Тепе-Оба добре видно на супутниковій карті Google. Три куполи розташовані поруч на одній позиції, а четверта окремо на 500 метрів на південний схід. Виміри на супутникові знімки дають такі результати. Діаметр найбільшого купола становить 34,5 метра. Два куполи поруч із ними мають діаметр 16 метрів, окремо розташований купол 22,5 метра. Під куполами розміщується радарна система 57У6 «Перископ ВМ», яка функціонує на цьому місці ще з радянських часів. Варто також зазначити, що Сили оборони України ведуть систематичну роботу з ураження російської системи протиповітряної оборони на території тимчасово окупованого Криму. Про це заявив полковник запасу ЗСУ, пілот-інструктор Роман Світан. У РФ є дві точки, де ППО може перехопити практично всі повітряні цілі. Це Москва і Крим, особливо ближче до Керченського півострова. Нам, щоб вийти на виконання бойових завдань авіацію над Кримом, потрібно зачистити ППО.
Це називається початок завоювання переваги в повітрі. Уже півтора місяці наші спецслужби виконують це завдання, сказав Роман Світан. Він додав, що у цьому завданні найважливішу роль відіграє розвідка, яка виявляє цілі на території тимчасово окупованого півострова. Розвідка, дорозвідка, коригування, виконання бойового завдання і підтвердження. У росіян дуже багато обманок. Це потрібно мало не на зуб спробувати, справжні чи ні. А потім тільки відпрацьовувати, і найімовірніше після зачистки підуть уже або ракети, або літаки, які в нас уже з'являються. У нас уже друга бригада починає формуватися з F-16, які тільки дві бригади формуються, вже буде можливість виконувати бойові завдання, контрнаступ, операції із застосуванням повітряних засобів ураження, зазначив Світан. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!